Скрині ніяк не крафтяться. Тому я прийшов для здобуття дерева сюди у саванну. Та поки що я можу нарізати дерево ось цією прекрасною бензопилою з моду Tech Guns. Ні, тут реально класна бензопила, я наче робив без неї. Добре, що вона тут є. Це так набагато легше швидше різати дерево. Так, але головне її заправляти. Начебто бензин у мене десь там ще був для неї, але я не впевнений, чи його є досить багато. Тому так, дерево я вже нарізав предостатньо, два дерева для цього повністю вистачить. Так, після очистки інвентаря я ще скрафтив чотири воронки. Та, думаю, цього мені поки що вистачить, щоби хоч трішки налагодити усе з нашою фермою. Тому що буде досить прикольно мати свою автоматичну ферму їжі, але вона не зовсім працювала до цього моменту. Так, отримавши всім потрібні мені воронки, я вирішив їх розкласти. Так. О, вони, виявляється, стакаються. Добре. А тепер потрібно виправити всю нашу проблему, розставивши, ой, воронки. Так, ось ці всі блоки, та потрібно розставити воронки десь ось тут. Сюди.